Сьогоднішній відгук буде про ось такі крабики для волосся, затискачі. Більше підходять для тонкого волосся. Так як в мене волосся дуже тоненьке, зазвичай крабики його тримають дуже погано, а ці справляються ідеально на 100%. Гарно зажимають, немає ніякого запаху неприємного. Якість чудова, мені подобається. Приходять в наборі 4 штуки. Колір може попастися вам зовсім інший. Колір обирати не можна. Які прийшли, такі прийшли. Якість гарна. Ціна мені коштували вони 35 гривень. Ціна весь час змінюється, тому потрібно дивитися і шукати той момент, коли буде дешевше. Я зазвичай так і роблю. Додаю в корзину, потім чекаю. Дешево, якість гарна, тому рекомендую.